У цьому відео я не висловлюю власних переконань чи думок, я лише дослівно цитую тексти з Біблії. Ви самі можете ознайомитися з повним контекстом у Святому Письмі. Приповідки 8, 27, 29. Коли він готував небеса, я був там, коли окреслював круг над поверхнею безодні, коли зміцнював хмари вгорі, коли джерела безодні зміцнював, коли давав морю постанову, щоб води не переходили межі його, і коли закладав основи землі. 2 Петра 3,5. Бо добровільно не хочуть знати, що небеса були здавна, і земля з води і водою поставлена Словом Божим.